дванадцять художників, які працювали протягом десяти днів на резиденції над створенням цієї книги. В її основу положені реальні історії справжніх херсонців. І взагалі це була б цікава арт-форма, яка б дозволила нам ще раз розповісти про Херсонщину, про проблеми, з якими ми стикаємось. Цікава форма треба, тому що світ почав втомлятися від України, від нашої війни. Пан Анатолій Лютюк, заслужений художник України, духовний і моральний лідер української спільноти в Таллінні, засновник Українського культурного центру, тому саме у нього, і більше того, у нього є великий досвід створення подібних книг.
And you do like this, and then you press. You just drain a little bit of the water. Okay, do this. And you move it a little bit. Three days, you can take the paper off. This paper needs to be pressed under this uh, hydraulic press. What can I say? <laughs> Uh,
Мене зацікавила, по-перше, ця тема, ем, тема Херсону, тема документації війни від очевидців, від тих, хто пережив це.
Коли ти займаєшся сродною працею з десяти до семи-восьми вечора в компанії тих, хто тебе розуміє, то це надзвичайний життєвий досвід. Ну, мабуть, я тепер відчуваю себе більше мисткинею, ніж до цього.
Так, Катя.
Зараз живу в Херсоні і всю окупацію також провела в Херсоні. І <laughs> поїздка сюди була такою дуже приємною подією, що хоча б на десять днів поспати, <laughs> побути в тишині. Мені постійно ще хочеться встигнути до комендантської години. Тепер я знаю, що у нас з восьмої до восьмої нам потрібно обов'язково встигнути, а потім, <laughs> ну тут же ж все по-інакше.
Я прийняла участь у Open Call, який присвячений Херсону, тому що більше року мій чоловік служить у Херсоні, і тому моя увага вся починається з того, що я зранку переглядаю канали про херсонські новини. І в тій історії, про яку я зробила роботу, це про те, який вплив ми маємо навіть віртуально через меседжі, через а, якісь мережі на долю людей, які живуть на окупованій території. Всі історії, вони, вони варті того, щоб їх задокументувати і зробити з цього книгу, яку будуть читати люди, які не стикалися з цими реаліями, які будуть ще більш переконливі завдяки художній мові, яку використовують художники, які зібралися на цю резиденцію.
Дуже проста машина. Це рельєф якийсь є, так? Да, ніби не, не
Взагалі я проживаю на мікрорайоні Острів і на дев'ятому поверсі. І коли почалась оця ося російська агресія, то я дуже багато бачила винищувачів, котрі пролітали над моїм дахом. І кожного разу я відчувала себе наче під прицілом. Тобто я була кожного разу вже готова, що все. І цей символ мітки, приціл, я вклала в кожну історію, тому що мені здається, що кожен херсонець, не тільки херсонець, кожен українець почуває себе наче ціллю, тобто ціль для ворога.
For other countries, but many of them states. Цей проект знає, має особливе значення для нас усіх. Це унікальна створена вручну книга «Плач Херсонщини». Ми розуміємо, як важливо донести світу інформацію про події в Україні саме мистецькими засобами. Проект «Плач Херсонщини» – це великий внесок у цю справу. Він не лише приверне увагу міжнародної спільноти, але й надихне до подальших дій та подальшої підтримки. У вас ще це білоруський прапор?
Родители приходят рассматривать. Который успел вы, там уже, там уже лес.
І це так круто. Дуже. Я просто, ну, вже не бачу.